Христос посеред нас! На календарі середа, двадцять сьоме червня. На ранкових богослужіннях кожен присутній у храмі почує із слів Євангелія від Матфея про те, як Спаситель бачив, як прості люди вірили вченню Христа, а книжники та фарисеї ставилися до них з презирством. А тому сказав: «Славлю тебе, Отче неба і землі, що ти утаїв це від мудрих і розумних і відкрив то младенцям, бо така була твоя воля». Триває Петрівський піст, тож сьогодні на трапезі вживаємо пісну їжу. Сьогодні із Днем Ангела православний календар сердечно вітає чоловіків, які носять імена Миколай, Олександр та Павло. Про важливість чистоти свого серця та душі говорить у своєму посланні до Коринфян святий апостол Павло. «Будьте в лихому дітьми, а в розумі досконалими будьте». Подібно до чистого серця дитини, ми повинні в житті уміти прощати зло і відповідати на нього добром, залишаючись при цьому мудрими і розсудливими. У цьому основа життєвої задачі християнина. Нехай Господь благословить ваш нинішній день.